Привіт всім! У мене погані новини, тривожні новини. Зараз іду в свій офіс колишнім роботодавцям. Мені прийшла відмова з Pôle emploi, з центру зайнятості на виплату допомоги по безробіттю. З формулюванням, що так як я працювала в комунальному підприємстві, це вони мені мають цю компенсацію нараховувати. Дуже неочікувано, дуже дивне формулювання, особливо якщо порівнювати досвід інших людей, моїх колег, які неодноразово були на таких виплатах. В чому нюанс, що не так і чи є в мене хоч якась надія, зараз дізнаємося. Все йшло по плану, не було ніяких острахів, побоювань, що щось буде не так. І ось, будь ласка, йду. Bonjour. Ну що, ще нічого не зрозуміло. Отже, вже місяць, як я не працюю, зраділи мене побачити, обіймали, цілували. І розмовляла я, врешті почекала трохи, розмовляла з нашою бухгалтеркою, яка мені, власне, документи для Pôle emploi давала. Ну і що вона мені сказала? Отже, першим вам доповідаю. Сказала, що це якась помилка, тому що такі листи, ну і такі форми, які мені надіслали, заповнюють справді роботодавець, коли звільняє робітника з постійного контракту, з СДІ. І тоді, ну, ось приходять такі листи щастя про те, що відмовлено в допомозі, звертайтесь до свого роботодавця, він має вам компенсовувати те, що він вас звільнив. А чому мені цей лист прийшов? Вона сказала, що це мене не стосується. Ну, передивила ще те, що вона мені давала, там все відмічено, що в мене не постійний контракт, це ДД. І зазвичай, завжди, <laughs> ну, це мене насторожує більше оці такі вислови, але все мало бути так, як мало бути, все нараховувати. І, ну, цей лист і це повідомлення, воно мене не стосується моєї ситуації. Але чому вони мені його надіслали? Питання. Загалом, Бухгалтерка пообіцяла сьогодні зараз додзвонюватись, дзвонити в Pôle emploi, <clears throat> шукати експертів, з якими це обговорити, щоб виправили помилку і знову, ну, поновили, скажімо так, мій запит на цю допомогу. Бо, судячи з цих листів, мені відповіли і закрили мою справу. Тобто відмовили в допомозі і закрили. І тепер треба знову звертатись, я так розумію, знову подаватись. Ну, можливо, роботодавець моя це змінить якось від себе вже якийсь запит. В цілому ситуація така <laughs> нервова, я це називаю гойдалки емоційні, тому що то гарне, то погане. Вчора я побачила, що мені надійшли кошти, квартальний мій премія, ще додатково мені щокварталу 130 євро нараховували завжди, кожні 3 місяці. Але я на них не розраховувала цього разу, тобто, ну, я то відпрацювала 3 місяці, другий квартал, так, повністю закінчила наприкінці червня. І, по ідеї, якби я продовжувала працювати, то так в липні я мала отримати цю премію. Але я думала, що, ну, мабуть, якщо звільняєшся, то вже, ну, про премію забуваєш. І ось вони мені тихесенько надійшли. Плюс тільки що мені показала бухгалтерка, що в понеділок в мене будуть нарахування ще додаткові за додаткові перепрацьовані години. Ось так. І то вже буде остаточний розрахунок. Виходить, що через місяць, після того, як я закінчила роботу, вона мені навіть на екрані показала, що 400 євро мені нарахували, 426 додаткових. Ну, на них я розраховувала, я знала, що маю ще доплатити приблизно таку суму. Рахую я добре. Тож тут сюрпризу не було, я на них чекаю. Ось, а премія була доречною. Заплатила за комуналку з них. Таке, спокою немає, поки не дадуть відповідь ще з Pôle emploi. Їду в супермаркет, треба докупити трохи продуктів, щоб суп приготувати. Ось. Але у нас змінилися плани. Супа сьогодні не було за планом, тому що в суботу збиралися виїжджати, але не встигаємо зібратись, не встигаємо дещо доробити, із машиною в тому числі. Тому вирішили остаточно, що переносимо на понеділок поїздку, і мені треба ще 3 дні якось нас всіх годувати і щось з собою брати. Тому треба суп, а для цього потрібна картопля, морква і так далі. Не купувала це на ярмарку, але плани змінюються. Дядько на Альфа-Ромео з великого будинку з свого гаражу виїжджає. Сусід.
Отже, що я придбала на швидкоруч, але це класика. Пішла за картоплею і морквою, я купила ось що. Витратила майже 30 євро на це все. І тут загалом смаколики, яких не вистачає, бо обід і вечерю я можу приготувати, а ось побалувати чимось смачненьким обов'язково треба нашу велику родину. Морозиво 6 ріжечків. Насправді там найнижча ціна саме на такий вид, ваніль і полуниця. Швидко не буду казати, мабуть, не розглядатиму ціни, бо це доволі складно мені буде. Що я хотіла сказати, що картопля по євро 40 кілограм, і це найдешевша ціна, яку я навіть на ринку вчора бачила, тому таке. І приготую не тільки суп, а ще можна буде гарнір з неї зробити. Все буде з нею класно. Так, моцарелла теж тут аж 250 грамів, коштувала мені євро 75, 7 євро кілограм коштує. Така, не знаю, ну важать же без рідини, а саме маса. Вафельки смачненькі. Ось такі, вона щось на кшталт згущеного молока. Там ми таке ще час від часу купували в Україні, в Фозі були вони, і вони голландськими називались, з Нідерландів. А тут я впевнена, що французи скажуть, що це їх <laughs> національний десерт, випічка. Ну, тут важко встановити перше джерело. Мадалінки, такі ось мушлі, так? У вигляді мушлі вони так це називають. Нетто, ціна невелика, і вони, кожна мадалінка в такому окремому, в окремій упаковці. Я їх взяла, дві упаковки зараз, бо я хочу повезти на подарунок, на пригощання, але двох пакетів буде мало зараз, я думаю, треба буде ще докупити. В нас є тепер багажник зверху на машині, буде місце, вони не важкі і буде чим пригостити саме такою класичним десертом, випічкою французькою з Франції. Думаю, що це цілком релевантно те, що мені треба. Так, чіпси. Чіпси ось такі класичні, все нетто марка. Є ось такі. У нас діти не всі люблять в класичному вигляді чіпси, подобається їм більше щось на кшталт Pringles, але ці дешевше, ніж Pringles коштують, а смаком не відрізняються. Взяла ось такі перекуски, аперитив, як то кажуть французи. Моркви дві. Морква коштує 2 євро кілограм, євро 99 кілограм, це доволі дорого, але ж.
Для супу потрібно, взяла дві штуки. Ось такий флан, це пудинг ванільний з карамеллю, теж діти швиденько його з'їдять. Тут його всього 12 штук, тож таке. І хліб для сендвічів. У нас є і шоколадна паста, і бутерброди можна зробити. Взяла, бо хліб закінчився, а треба щось їсти. Молоко літр взяла, бо закінчується. У нас те, що є, боюся, що не вистачить на наступні пару днів, те, що залишилось. 2 літра натурального соку яблучного. Ось такий сироп. Теж беру його регулярно і вам про це розповідала. У нас, до речі, не так сонячно і світло в кімнаті, не тому, що вечір, а тому, що зачиняємо віконниці саме від спеки. Робимо це згідно того, як тут на півдні роблять французи, які живуть тут, ось для чого віконниці, якими активно користуються, власне, рятують від нагрівання кімнати. Тому тут такий напівморок на кухні, ну, сподіваюсь, вам буде видно. Сироп лимонний, трохи додаєш у воду і готовий напій кисло-солодкий. Купуємо регулярно, щоб було. І лимонаду взяла, давно не брали, газований напій, теж нетто. Ось такий прозорий. Побалувати, так би мовити, дітей. А, ну так, ще не показала ось таку шинку. Хамон її ще називають, але це тут саме шинка, сушена, в'ялена і порізана на такі тонесенькі траншеї. Шматочки, 20 шматочків тут. Такий ось перекус. Ну, ось це я закупилась трошечки. Так, прийшло мені повідомлення саме в додатку France Travail від центру зайнятості. Бухгалтерка поставила мене в копію, написала їм повідомлення. Мабуть, не змогла додзвонитися, або що. Що я написала, що я до них звернулася, мадам Бібічева, з такими питаннями, але ж в мене СДД, контракт, який закінчився, проблем не має бути, зв'яжіться зі мною. І там в повідомленні відповіли мені. Я не знала, чи отримали на роботі це повідомлення. І там було так, що мене відмітили в документах, які я подавала, що я сам, ну, перекладач мені переклав, що я начебто сама мала за себе вносити внески, чи якось так. А насправді сплачувала за мене. Роботодавець сплачував, вносив внески в центр зайнятості, тому я претендую на ці виплати саме від центру. І тепер, так як щось було неправильно позначено, то тепер мені потрібна довідка додаткова.
Там, де позначиться правильно. Віддали мені виправлений документ, який треба відсканувати. Насправді вже навіть відсканувала мені по пошті, відправила колега, бухгалтерка. Тепер мені треба його відправити через власний кабінет і сподіватися, що в понеділок все виправлять. Але це ще не кінець. Ну, вона каже, сподіваємось, що це спрацює. Якщо ні, то треба ще раз звертатись тоді до моєї шефині, як я її називаю. Вона буде безпосередньо вже там дзвонити, дізнаватись і з'ясовувати. Але я так розумію, що місяць закінчується, і це може бути проблематично потім вимагати в них виплати за місяць, який закінчився. Ось в чому ще небезпека. Не все так просто. І мій чоловік каже, о, ці французи. <laughs> Насправді таке може траплятись, мабуть, скрізь. Але ось ця паперова тяганина, бюрократія виснажують. Підстригли кущики і тепер прибирають.
Ні, ми там кучку зберемо і туди перенесемо.
Друзі, це все на сьогодні. Я вам вдячна за те, що додивилися до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку, перевірте, чи ви підписані на цей канал. Також користуйтеся можливістю стати спонсорами цього каналу, тому що я створюю контент для вас, і ви мене надихаєте своєю підтримкою, за що я вам завжди дуже вдячна. Залишайтесь на каналі, переходьте в наступне відео. Я готую для вас ще влог. В нас сьогодні буде теж насичений день. Тож побачимося вже дуже скоро. Бувайте, всім спокійного дня!